Вітаю вас з перемогою. Перший поєдинок офіційної частини сезону. Наскільки задоволені тим, як сьогодні грала команда і результатом в цілому?
Добрий день, дякую за привітання. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Те, що вони роблять, завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу питання, задоволений, задоволений в першу чергу тим, що ми здобули перемогу і три залікові бали ми положили собі в копілку. Це саме головне. Грою, ну, після зимової паузи десь важкувато було, але головний результат на даному етапі.
Поле, поле штучне, я так розумію, що в Кагарлику ще не готове натуральне покриття. Наскільки це впливало на підготовку до матчу?
Та умови рівні для всіх, для, для нас, для «Локомотива» були, але ну, ми зиму готувались на штучному полі, на цьому, на якому грали, тобто нам ну, ніяких перепон.
Подивився в заявку, і на замінах дуже багато футболістів, десь є таке порівняння з першою частиною сезону, значно глибшим став склад. Наскільки ви задоволені комплектацією ось в цю паузу зимову?
Та задоволені ми, дивлячись назад в осінню частину, нам в деяких іграх нас взагалі не вистачало футболістів. Ну, так весна покаже, допоможуть вони. Ну, я сподіваюся, що я всім говорю футболістам своїм, що кожен, для, кожен із них для нас це бойова одиниця і повинен виходити і добувати результат для клубу «Дружба».
Чи стежили там за паралельним матчем? Юкса сьогодні грала, чи стежите за результатами прямих конкурентів?
Ну, в онлайні не стежимо, так уже після, після гри там можемо подивитися, як, як зіграли суперники, але ми на цьому не акцентуємо увагу. Головне – це наша гра, результат, і в кінці чемпіонату ми подивимося, чого ми досягли.
Дякую ще раз з перемогою. Пане Вадим, доброго дня. Е, перший поєдинок після відновлення чемпіонату. У вас така молода команда, команда, яка характер завжди показує. І сьогодні поєдинок із одним з фаворитів. Наскільки вдалося реалізувати те, що задумували на гру? Результат, звісно, незадовільний, але що можете сказати про гру команди?
Е, Ну, е, на мій погляд, е, скажімо так, ми не заслуговували на е, три е, голи е, в свої ворота, але індивідуальна майстерність е, гравців, вони д- більш досвідченіші. Ми десь пит- с- ну, втратили концентрацію, вони реалізували ці моменти. Е, В цілому, да, у нас молода команда, у нас е, багато нових гравців. Ми зараз строїмо новий колектив і, звичайно, там е, воно не все може у нас виходить зараз, але е, ну, що ми сказали хлопцям, що треба далі працювати, е, відновити за- зараз після цієї гри і готуватись на слідуючу гру. Цей, цей результат вже є, нічого не зміниш, і ми рухаємось далі.
Чи правильно говорити, що в таких поєдинках психологія десь виходить на перший план, тому що з Юксою так само там в першому колі відібрали очки. Сьогодні теж у дру... наприкінці першого тайму сподобалась гра, тому що вімкнулися і так уже не боялися йти вперед.
Ну, звичайно, ми, е, ми маємо, скажімо так, ми маємо молодість, ми маємо швидкість, ми маємо гравців, які, е, скажімо так, е, тільки на початку своєї кар'єри, але е, ну, от ці індивідуальні помилки, вони трошки все рушать. Тому, опять-таки, я скажу, що ми, е, ну, ми, е, звичайно, нас результат не задовольнив, ми трошки розстроєні, але, опять-таки, голову п- пеплом посилати, посипати не будемо. І зараз, опять-таки, готуємось до наступної гри. Сподіваюся, все у нас вийде.
Дякую вам, бажаю успіхів в наступних матчах. Доброго дня. Незадовільний результат сьогодні, поєдинок із одним із лідерів чемпіонату. Як налаштовувалися, розкажіть, і чому сьогодні не вдалося позитивний результат для себе здобути або ж відібрати очки, на вашу думку?
Доброго дня. Готувалися сьогодні, д- точніше, готувалися до цього матчу дуже серйозно. Нас тренери налаштовували на цю, на цю гру. Нам потрібна була лише перемога. Ми, е, настрій у нас був лише на перемогу. Ніяких думок про нічию зовсім не було, але е, дружба давала грати сьогодні, але ми свої моменти не забили, підсіли, нам забили і якось опустили голови, і це зіграло свою роль. Повинні, повинні були дожимати і забивати свої моменти.
Що ключове в таких поєдинках із досвідченішими суперниками? Тому що реально там багато футболістів, які в У П Л пограли. У вас команда дуже молода. От ви виходили, не було якогось мандражу? Був такий заряд, бойовий характер, напевно.
Ні, мандражу зовсім не було. Нас налаштовували, що там серйозна команда, дуже досвідчена і буде тяжка гра. Але у нас молода команда, трохи вийшли, мабуть, було якесь хвилювання. Але перші п'ятнадцять хвилин і це хвилювання, хвилювання пройшло і пішло, пішла трошки гра, але я ж кажу, свої моменти просто не забили, тому такий результат. Повинні були е, забивати два і три, і там би була інша гра. Або, я гадаю, якби не пропустили другий м'яч, то гра склалася б зовсім по-іншому.
Дякую вам, бажаю успіхів в наступних матчах. Артем, вітаю з перемогою. Перший поєдинок після поновлення чемпіонату. Наскільки задоволені тим, як усе проходило? Результат хороший, результат задовільний. Наскільки вдалося втілити от тренерські ідеї, тренерські задумки?
Ну, в першу чергу я вітаю всю нашу команду з перемогою, весь тренерський штаб, е, президента клубу. Е, Знаєте, ми багато працювали на зборах, е, Е, До першої гри цієї готувались, розбирали суперника, і е, я рахую, що ми втілили те, що ми хотіли, те й ми втілили в цю перемогу. Так, пропустили в кінці, але нічого, ми зробимо висновки і будемо ще краще працювати.
У першому колі пригадуються поєдинки з такими командами, які там внизу турнірної таблиці, вони завжди були важкими, тому що команда може закритися, так тягатися, і дуже важко було здобувати результат. Сьогодні яке налаштування було? Розуміли, де що опонент може так само грати?
Так, так, ми розбирали команду, і ми знали, що вони віддадуть нам м'яч, і ми будемо більше з м'ячом. А, але, ну, як ви бачите, це вдалося втілити те, що ми хотіли.
Е, Говорив з наставником, з тренером, що лавка значно збільшилася. От порівнюючи з першою частиною сезону, значно глибший склад, е, наскільки це додає мотивацію, ось ця здорова конкуренція і наскільки задоволені тим, які партнери вже з'явились нові.
Так, так, е, конкуренція — це головне в футболі. І во- кожен е, футболіст, який є в нас в команді, це бойова одиниця. Знаєте, і якщо ти конкуруєш, ти ростеш в футболі. Е, Я, ж- я рахую, це класно.
Е, Усі забиті м'ячі по-особливому красиві. От Бандурін вийшов, там перший дотик зразу.
Да, знаєте, він е, забив гол і сам собі похлопав. Це щось неймовірне. Е, я його вітаю, і це прекрасно було.
Як то кажуть, є удар, треба бити.
Да, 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 в нього є він.
Дякую, Артем, вітаю з перемогою ще раз.
Дякую, дякую.